Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Toilet Tower Defense. Давненько я сюди не заходив, і наскільки мені відомо, тут вийшла одна обновочка. А можливо, навіть і не одна. В общем-то, по-перше, давай заберемо VIP нагороду. По-друге, у нас обновився PvP сезон, і тепер у мене знову земелька, але прокачувати її я не особо збираюсь. У нас появився якийсь Титан Чимний Мен. Якийсь титанчик. Ще в мене дуже-дуже переповнений інвентар. Ну, суть не в тому. У нас тут є ще ось такий перець. Я не знаю, що це за чувак. Index update, якийсь unit index. Давай отако зробимо. От, unit index, Forcefield якийсь crate, Titan Forcefield Man, Titan оцей Chimney, чи Chimney Man, щось типу такого, Large Forcefield Cameraman. Окей, мені, кстати, подарували Christmas case, дякую. Ще в нас такий перець, такий перець, Гладіатор кейс мені підкинули, і ось оцей сам кейс. О, ось він. І тут з 2% шансом можна вибити чела, який іменно ексклюзив Force Field. Я не знаю, що це взагалі таке. Тому що, типа, тут ось я бачу, у чуваків атаки. AOE, piercing, slowing, у цього Force Field. Force Field. Не знаю, що це значить, якщо чесно, будемо тестити обов'язково. А по факту нічого більше нового не додавалось. Тільки оцей чувак, у нього 135 тисяч ДПС, 42 тисячі разів його вже купили. І отакий ось челікс з 2% шансом. По факту, штука цікава. Я би, можливо, би пару кейсів би купив по-любому, щоб відкрити, затестити. Отако, чисто 30 штучок, і в мене весь інвентар, а ні, ще не переповнений. Хух, слава Богу, але, що хочеться сказати, у мене, скоріш за все, заповнена пошта, тому що ми ще саме головне, просто за що я забув сказати, відео не виходило вже настільки давно, що я вже просто це все переварив, а вам то я ще не розказував. <laughs> Ми успішно набрали 100 тисяч підписників на цьому каналі. Це реально велика сума, реально велика цифра. Я дуже всім вдячний. От, і уже тоді, коли ми все ж таки і зібрали, ви точніше, зібрали <laughs> 100 тисяч підписників, після того я не заходив в Roblox взагалі, і я навіть не знаю, що мені тут всього понадарювали. Ну, 100 подарунків у мене є, кстати, кейси у мене ці вже теж є, правильно, тому що я їх купив. Да, і я не зможу всі ці подарки забрати. Кстати, принтер чел! Саня, вітаю, 100 тисяч підписників! Дякую! <laughs> 100 штук, пацани. Так, давай попробуємо хоч щось продати, тому що я ж по факту ні чорта не зможу забрати подарки. Так, не знаю, сігнутих поки не буду сливати, але вони все рівно особо безтолкові. Тому поки що щось зможу, то посливаю, але в основному все сливати по-любому не буду. Слию тако чисто хоч парочку чуваків, чисто для того, щоб я міг забрати подарки. Так, ні, все одно ще треба трошки, давай ще трошки, бо ми кейси відкривали, юнітів у мене купа.
Так. Ой-ой. Отако. Confirm sell. Є 16 юнітів. Все, нормально. По ідеї, зможу забрати ці подарунки. Дивимося. 20 гемасів, Upgrade Mafia Toilet, Titan Snowman, Titan Printer Чел, Snowman, ще один, ще один Snowman. Дякую величезне. Астро чувачок, Dark Printer, 138 гемів, Skibidi Santa Claus і 1500 гемасів. Дякую величезне. Добав в клан ПЖ, я кинув заявку. Сігмен, якщо ти кинув заявку, то скоріш за все тебе вже прийняли. Тому що якщо ти можеш кинути заявку, то тебе і приймуть. Ну, я це обов'язково зараз перевірю. Давай глянемо. Подивимося по мемберах. Add member. Ні, тут є ось такий якийсь чувачок, но Сігмена тут нема. Цього то я зараз прийму. Це не проблема. Все, ми його прийняли. У нас 93 чоловіка в клані. Но Сігмена я поки що не бачу. Ми можемо по силі глянути. Якщо він недавно кинув запрос, значить, можливо, він недавно і зайшов. Ну тут бачиш, дуже багато хто unknown і чогось не прогружає. Бачиш, дуже багато хто unknown не прогружає, то я й навіть не зможу глянути, є ти в клані чи нема. Так, Shiny вчений туалет, дякую. Ще один Скібіді Клаус, Mystical Чел, Віпчик, Дрелька, Сноуменчик, Презент спікери, 5 гемасів, Санта, дякую. Present Man, з Новим роком. Дякую. Вас також всіх з Новим роком просто. July Case і 2222 гема. Ну, в принципі, вообще крутяк. Дякую величезне. Ще Titan Alien Man і 2500 гемасів. Величезне, величезне дякую. Сирник. Просто і тут сразу влітає Cloverman, йо-моє. <laughs> Дякую, велике, ще й сігнутий. Можна в банду, та можна. Як я розумію, нік зветься Матвій. Дякую, величезне, Матвій. Обов'язково твій нік записую, добавимо. Далі Titan Fireworkman, обалдеть. Upgrade Large Laser, 100 гемасів, I'm Evan, July Кейсік, ще Skibidi Klaus, Time Case, Frost DJ, 211 гемів, дякую. Titan Snowman, ще апгрейд Titan Камерамени, 34 гемаса, Старфольчик, Астро, Guardian, Titan Snowman сігнутий, Mythical Chill, Старфольчик, ще таймкейси і 100 гемів, і ще таймкейс, дякую величезне. Сноуменчики, чувачок на бабосики, Сирник, Найф, Titan Centurion Чел, дякую велике. Large Printer, Стрімер Чел, Future, ще, кстати, Large Firework Cameraman, дякую величезне, Coconut Чел, Titan Snowman, Skibidi Klaus, Shiny Candy Cane, я ще цього не пам'ятаю чувака. Ну окей. Very Important Титани 2027 гемів. Почти 2025, але 2027. Дякую величезне. Tropical Case, Титан, ще один сніговик, Глаунчер, Christmas Case, Віпчик, Мех Бані Титан і 405 гемасів. Дякую величезне. Потім у нас Future Large Clockman, Titan Sandman і 415 гемів. Дякую велике. Gold Case, ще такий Upgraded Mech, Titan Shiny, Titan Snowman і 4000 гемів. Можна банду, можна, старіна. Обов'язково тебе також добавимо. Ultra Turkey Case. Сігнутий, кстати, ну прикольно. Откриємо, можливо, колись. <laughs> Самурай Камерамен, кстати, прикольна штука, насправді. Titan Cinemaman, Віпчик, Капральчик, Future, Сноуменчик, вчений, ще I'm Evan 100 гемасів, діджейчик, кулдаунчик, сноуменчик, Гвардіан, Shadow TV Man, Activity Case, Titan Snowman, Eternal Clock Titan. Обалдеть. Колись у мене був такий безтолковий, правда, чел, але дякую величезне за подарунок. Правда, Unknown пишеться, я не знаю, не прогружає гра нікнейми чомусь, я не знаю, з чим це пов'язано. Бас мікрофон чел, вогнемечик, ще гемасів купу хтось надарив і берет чел. Дякую величезне за ваші 100 подарунків, і в тебе пише: нема місця в інвентарі. Суперово, суперово. Yes, продаємо цих челів, заходимо, пробуємо ще раз забрати. Є, хух, забрав. І що в мене? Так в мене ще 20 місця є. Видно, просто 100 слотів було, і гра не хотіла мені давати, типа, забрати подарки. Обалденно. Фух. Так, по поводу кейсів. По поводу кейсів, давай їх швидко відкриємо. Правда, зайду в клан, подивлюсь, що в нас тут взагалі відбувається. Що в нас тут взагалі відбувається? Що я хотів? Так, глобальний ранг 20, все чітко. По апгрейдам у нас 230 тисяч гем, 230 тисяч коїнів. І не пам'ятаю, що в мене просили. То ли Coin Boost прокачати, то ли Endless XP бонус. Endless XP бонус, в принципі, дешевий, його можна прокачати, но чи є сенс в цьому, поняв? Воно, в принципі, дорожає. Ну, десь до 15, я думаю, відсотків ми можемо прокачати. Можемо собі дозволити це зробити, по крайній мірі. Так ось, ще й за 4 теж. Щоб чувачки трошки швидше Endless ранг могли собі апати. Ну і, в принципі, на цьому все. Кланові війни ще досі не додали. Це все, що я чекаю. Просто кланові війни. Щоб можна було нормально валитись. Так, ну тут чуваки вже йо-майо собі левели попрокачували. Ну, ми на 20-му місці, ми в топ-20 взагалі входимо. Це дуже круто. Дуже круто. А ми тим часом поки збираємо подарка і обов'язково відкриваємо кейси. І ще, кстати, друзі, з приводу того, що у нас 100 тисяч на каналі, а я обіцяв, що якщо буде 100 тисяч на каналі, то обов'язково в моєму магазині будуть знижки. Кстати, що це за штука? Щас обов'язково подивимося. <laughs> Будуть величезні знижки просто в магазині. Щас я вам скажу, коли. Якщо ви це відео бачите в неділю, а саме 5 січня, то скидки почнуться 6 січня в понеділок. Почнуться величезні знижки. Таких знижок ще не було взагалі ніколи. І продляться вони 2 дня. Понеділок і вівторок. В середу вже знижок не буде. Типу, це 6 числа будуть знижки, 7 числа будуть знижки січня, а 8 січня вже знижок не буде. Тому обов'язково заходьте і прикуповуйте собі купу-купу різних всяких товарів, що хочете. Ви можете в Toilet Tower Defense купити, в Brawl Stars, в Blox Fruit, в Pet Go, в Pet Simulator, в FNAF Tower Defense. Скрізь можна все купити по величезним знижкам. На весь товар будуть знижки. А ми поки подивимося, що це за штука. О, так тут можна подивитися юнітів, яких у мене ще нема або не було. Так у мене такий був ларч камерамен. Це, можливо, в мене його зараз в інвентарі нема, поняв? А ну давай подивимося все по ультимейтам. Ну да, такий ультимейт у мене був, але в мене він скритий, тому що в мене його типа нема. А якщо я Shiny відкрию, то да, Shiny у мене юнітів взагалі майже нема. Майже, майже нема. Годліків ніяких, міфіків чуть-чуть, ну, в принципі, да.
В принципі, да. Shiny юнітів у мене небагато, а нормалів, звісно, у мене трошки було. Ну, тут можна зато подивитися, які є взагалі ультимейти, які в них стати. Це дуже круто. Ось Frost Speakerman Titan, 220 тисяч DPS. Або ось Titan Warlord, Angelic Guardian, Golden Speakerman Titan. Да, прикольно. Ось тобі, кстати, Titan Chimney якийсь. Не знаю, що це таке. І Titan Force Field Man. Окей, 135 тисяч DPS, кстати. Непогано. Так, і тут є якісь винагороди. Ага, Jetpack Mount. Можна відкрити, якщо получити 250 юнітів. Пожди, ой-ой-ой, пожди, 10 юнітів треба докупити. Питань нема. Питань нема, пацани. Щас у мене все буде. Щас у мене просто буде все. По-перше, ми відкриваємо ці кейси. Тільки щас, а, Lucky Boost у мене є. Щас ми получимо джетпака, народ. Щас ми получимо джетпака. Так, а ну. Що мені взагалі падає? А, в смысле, ти один мені випав. А, так, 416 тисяч, 500 тисяч, 100 тисяч якийсь випав. А, значить, скоріш за все, щось толкове мені по-любому випало. Правда, поки що не знаю, що з цього всього. О-о! Ось якийсь випав величенький. Отут щось жорстке! Отут щось жорстке! Великий чувак випав, Titan Force Field Man! <laughs> З 2% шансом сюди просто! Фух, пацани, пацана, пацанва. Так. Де там ці ексклюзиви? Угу. Gravity чела прибираємо поки що. Потому що тут випав новий мені пацанчик. Пацанчик, пацанчик. Ось до він 600 баксів коштує, 135 тисяч ДПС. Force Field Range. Я не знаю, що він взагалі робить, але так як у мене появились нові юніти, то в ревардах у мене тут осталось тільки 6 юнітів докупити. А у мене є місця, да, конечно, конечно, є місця. Все, чуваки, все, чуваки, Trade Plaza Normal, погнали купувати якусь всяку ерунду для того, щоб відкрити собі бо гемчики є. І гемчики, конечно. І все, що мені треба, це просто 6 юнітів, яких у мене нема в інвентарі прямо зараз. Окей. Питань нема, питань нема. Значить, що нам для цього потрібно? Нам потрібно вибрати Basic. Бо в мене нема дрільмена. Обалдіть, де ціна, чуєш? Ну, з бейсиків в мене його вроді нема. То я купляю, ладно, 150 гемів він точно не коштує. Ну, хорошо. Так, окей, давай сюди. Ну, тут нікого, в принципі, нема. Тут нікого, в принципі, нема. Camo Toilet. Давай подивимося, чи в мене він є. Camo. Нема в мене такого, значить, ми його зараз і купимо. Питань нема, 20 гемів, ціна питання. Того забираємо, більше тут нічого нема. І з рейерок. З рейерок теж ні чорта нема. Speaker Helicopter, щось ціна вообще довбанута. З ума Хоч кошак, такого у мене нема. Magical Speakerman, такого у мене, мабуть, теж нема. Так, він в трейді. Candy Cane у мене точно є. Волейбол чувак. Я не помню. Є у мене волейбол чувак. Значить, купувати ми його не будемо точно. Цей у мене теж є точно. Ну, хорошо, провіримо. 10 гемів ціна питання, щоб я потім просто не бігав туди-сюди. Так, медик у мене точно є. Оцього в мене нема. Но медика я теж міг, блін, десь продати або ще щось зробити з ним, коротше, щоб мене його, типу, не стало. Так, легендарочки. Ліприкончик точно повинен бути. Minigun камерамен.
Колись у мене він завжди був, і зараз він у мене теж є одненький. Хорошо. Хорошо, хорошо. Більше по тріпазі нічого й нема. А що по міфікам? А по міфікам я й не знаю, що в мене точно є, а що в мене точно нема. Тому давай все-таки, напевно, ну, бумбокса в мене по-любому не було. <laughs> Так, хорошо, хорошо. Кстати, оцього shiny чувака прям купляють. <clears throat> А в мене він є shiny. В общем, ладно, погнали тоді ми назад. Я хочу б отримати ще джетпака по любасу. Ну і ще затестити цього нового перця. Понятне діло, що якогось ультимейта я не зможу купити щас, тому що то дорого. Ну, щоб чисто для цього зарахувати. Але у мене вже є. А мені ще один просто. Так, у мене є всі бейсики. По раркам багато що я можу прикупити. Наприклад, Огайо камерамена. Або Firework чела. По епікам Large Cameraman. Оцей дріль чувак. Легендарка у мене ще почти все є. По міфікам у мене вообще все є. Диви, всі міфіки відкриті, абсолютно з ума зійти. По годлікам у мене Аквачела, Шеф Дрільмена нема. У мене його і не було, кстати, ніколи. Upgraded Strider, Titan Doomspeaker у мене був, Titan Diceman не було, Titan Turkeyman у мене був, я їх двох продав. Так, хорошо, мені треба ще одного чувачка. Одного чувачка, хорошо. Значить, телепорт, так, Trading Plaza, я вже сюди почти добіг. Давай на про прийдемо, там може щось лежати. Якщо тут нічого не окажеться, то доведеться, звісно, кудись бігти. Ну, я, кстати, замітив, бачиш, тут ось на діамантах, хтось, ну, на джетпаках. Оно є чувак на джетпакі, диви, він літає прямо на джетпакі. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, народ. Так, хорошо, ункомонки. Нічого нема, рейерки. Мені надо Огайо чел, нема такого. А, мені надо епіки. А, по епікам мені отакий надо був, но нема його по легендаркам. Чорт його пойми вообще. Dark Drillman. У мене є такий? Да, у мене є такий. Хорошо, значить, мені він не треба. Що ж мені тоді треба? Тут нічого не продається з того, що мені треба. Ох ти є, ох ти є. Так, ладно, міфіки в мене всі були точно, годліки. Аква, бос. Акс. Акс, кстати, в мене його, мабуть. Ні, в мене є Акс, ладно. Волканік в мене був, чи є, не помню. Сержант Дрільмен. А, це мій продається, все чітко. Кінг Дрільмен. В мене, мабуть, є. Да, є. Блін, тяжко, тяжко, тяжко. Титан Центуріон, понятно. Турка і Чел я куплять не буду. Дайса теж куплять не буду. Така є штука. Пожди, а що ж я хотів таке глянути дешеве? Вже й не помню, не продається. Або то я забув. Кстати, оця штука 5000 коштує, а Шайні прям нормально коштує. А ось і Титан Шімний Мен. Ну, ми його можемо чисто купити для того, щоб затестити, як ідея чисто. Квантум, кстати, в ціні виріс, це дуже хорошо. Фрост Спікермен Титан в ціні падає, капець. Це хорошо, хай падає, можливо, колись я зможу собі купити. Бо поки що я щось, ну, не можу його на нього претендувати ні чорта. Ну, мені треба купити легендарку якусь. Легендарку, щось типу такого. Но по факту ми можемо купити тупо і не паритись оцього перця Титан. Шімний мен якийсь. Не знаю, що він взагалі таке, але ми його купили і погнали назад в лобі. Бо треба забрати винагороду. Так, де він, де він, де він? Сючий джетпак. У мене він ще закритий, у нього 60 швидкості, jump power 100. Да, ну він крутіший, ніж скейтборд, це дуже круто.
Головне, що крутіший, ніж скейтборд, і все. Я буду вище пригати, бистріше лазити, і в принципі буде кайфи. А ну, погнали сюди, щас його відкриємо. Unit Index. Rewards. Є, сюди! А на Shiny Unit, кстати, 40 Shiny юнітів і буде XP бонус. Endless. Ну, таке мені не треба, а от джетпака ми забираємо. Джетпак у мене є. Значить, ми можемо його попробувати одягнути. О, і я літаю! Обалденно! Я просто знаходжусь у воздусі. Оце чіл. Оце прикольно. Тепер буду все время на джетпакі валятись. 250 різних юнітів, це серйозно. <laughs> В общем-то, а ми поки що прибираємо, напевно, квантума і беремо оцього нового Chimneyman. Кстати, він коштує 300 доларів, а ось цей коштує 600. Хоча вони, як я розумію, типу однакові. Тільки цей Force Field якийсь. Я чесно взагалі не розбираю, що це таке. Ну, я, напевно, беру просто Coin Boost. Бемц. Шурую сюди, включаю X2, старт. Щось мені здається, що він буде бити током. Не знаю, чому я так думаю, але я так думаю. І зараз поки що ми це в Endless моді затестимо. Я не думаю, що ми супер далеко дойдемо. Цей, кстати, чувачок такий, ну, величенький. А цей взагалі інакший. Він чимось на Elemental Чела похожий. Того, що мені сьогодні подарували, той, що з Activity Case падає годлік. В принципі, є якесь сходство. Давай поки що тебе поставимо тут. Ти бийся, пацанчик. Бийся, бийся. Бийся, бийся і кайфуй. А ми будемо прокачувати ще Sand. І потім поставимо зараз, буде скіпчик, поставимо ще одну тут. І особо паритися не будемо по цьому поводу. Отако. Хай вони далі б'ються, хай далі роблять, що хочуть, а ми просто качаємо Sand, тому що я хочу подивитись і на цього, і на того. В цього є якась ренджа Force Field 50. Вона оця фіолетова, поняв? В нього своя окрема ренджа, ще якась двіжуха, я б його першим би затестив. Бо цей теж цікавий, в нього і AOE, і пірсінг, і бар'єр. Ну, коротше, такий теж чувачок серйозний. Обов'язково все затестимо. Давай поки що хоча б трошки підзбираємо грошеняток, бо зараз уже цим принтером буде тяжко. Давай поставимо, напевно, оцього тут. Хоча давай отут поставимо, подивимося, що ти можеш взагалі. Ну, накидуєш ти бистро, да? В тебе кулдаун одиничка, демеджа 5000. І давай тебе ось тут поставимо. Вообще непонятно, що він робить поки що. Вообще непонятно, що він поки що робить. Давай прокачувати Sand. Ну що він робить? Чорт його пойми. Ну демеджа в нього півтори, в цього 5. Сразу поняв. Тобто, типу, різниця є ось донатний юніт і недонатний. Ну, цей теж за геми, но геми можна не донатним шляхом получити, так що я вважаю, що це не донатний, считай. От. А оцей іменно донатний. Цей, скоріш за все, буде сильніший. Ну, тому що pay to win, правильно? Тобто, треба донатити, щоб вигравати. Тут тільки так. На жаль. На жаль, це тільки так. Так що будемо тестити. Щас я викачаємо і того, і того. Правда, поки що я всіх Sand викачав, ще буду викачувати принтерів. В общем, ще треба буде погратись трохи. Так, потихесенько, помалесенько грошики капають. Уже є 13 тисяч, і по факту Титан Принтермен Класний чувак, <laughs> надо за двадцятку прокачати. А, і ще, народ, забув сказати. Прям, коли ви дивитесь це відео, якщо ви граєте в Майнкрафт, то ви можете обов'язково залетіти на мій канал Саня Майнкрафт. Там буде проходити стрім о 5 годині вечора, плюс-мінус. І ми будемо запускати мій сервер в Майнкрафті, на якому ви зможете грати. Плюс в Телеграмі ви зможете взяти участь в розіграші, який прямо зараз там проходить, і виграти крутецький донат на моєму сервері. Прям реально класний. Тому обов'язково залітайте. Кстати, я замітив, що багато юнітів трошки надамажені. Давайте я за двадцятку прокачаємо. Тебе за 1200 попробуємо апнути. О, в нього літає якась штука. За 3. Ще один щит. Це, походу, щитовий пацан. У нього 15 захисту, в цього 7. Тебе раз прокачаю, теж 7. Ага, ще раз прокачаю, теж 7. Ну, AOE damage появився. І вогнем почав валити. Непогано. Ладно, прокачуємо Sand. Sand обов'язково треба всіх викачати. Ми можемо ще й фенмена втулити, чисто, щоб, ну, далі проходити, типу. Чисто, щоб трошечки далі проходити, ми можемо його поставити. То для нас не є проблемою. От, само собою, ми можемо поставити сюди ще діджея, не тупити такого, бем-бем. Викачуємо тебе помаленьку на всі 100. Цей уже в бонусах. Ти 5100 прокачуєшся, ага, ти ще будеш визивати когось, да? 5000 хп, ну. Ага, він ставить вогні. Він ставить багаття. Обалденно, почекай. Ще раз прокачую, ще одне багаття поставив, те пропало, окей. Угу. Хорошо, 16 тисяч прокачка. Що в тобі? Є цікаво. Щитовий ти чел. Непонятно взагалі, як ти дамажиш цим, блін, галімим фенменом. Ну ти просто наче руками б'єш. Ну щити в тебе нормально літають, тебе 15 захисту, все на все 7. Ну в тебе меч, кстати, з'явився, ти ще й мечом лупашиш. І в тебе теж 16 500 прокачка, в цього 16. Угу. Бемц. А, є ще й за двадцятку прокачка, я поняв. Так, ці ж у мене точно на максимум, да. Ці на максимум. Що якщо ми тебе за 16 прокачаємо, багаття пропали. Багаття пропали, це погано. Його, значить, треба викачувати прям нормально. І часто, тому що якщо він зараз багать мільйон поставить, ти його прокачаєш, багаття його пропадуть. Боса, кстати, вообще зрізали быстро. Прокачуємо тебе ще раз. Все, ти вже на максимумі, як я розумію. Ти ставиш багаття, в яких 500 тисяч хп, сповільнюєш на 50%, кулдаун мега маленький, ренджа непогано, 60, в принципі, плюс AOE damage. Це дуже даже непогано. І тебе за 20 теж прокачуємо на максимум, у тебе, в принципі, все те саме, 42 тисячі демеджа, в цього так, одинаковий damage абсолютно. В цього ренджа тільки на 2 більше, а цей сповільнює, а цей не сповільнює. Я поняв, щось типа такого. Хорошо, що по їхнім? Ха-ха. Так тут є свій прикол. Типа, дивись, якщо ми говоримо про те, щоб поставити його близько один до одного, то дивись, які в них радіуси. Тобто в цього радіус такий, що його можна отут усе поставити. Отако. Типу, вообще по кайф. Цього ж пацика ти вже так не поставиш. Поняв? І до цього ти його близько не поставиш. Бо в нього куб, бачиш, який широкий. В цього куб високий, ну, вузький капець. Коротше, то по ітогу, напевно, я би передав перевагу Титану цьому чувачку, тому що, по-перше, він сповільнює, по-друге, він ставить кемпи по 500 тисяч хп, по-третє, у нього AOE damage, та й, в принципі, все. А які плюси в цього? Непонятна атака через щити. Не знаю, що вона робить поки що. Давай ще одного таку поставимо десь Ну його ж і сильно не впихнеш, поняв? Тому що в нього якийсь такий цікавий по-своєму радіус. А! Хо-хо, чуєш? Пожди. Оце цікаво. Якщо я тебе тут ставлю, ви через щит пройдете, пацики? Оце обалдеть. Ні, поки що непонятно. Хорошо, якщо я тебе продам. Поставлю умовно ось тут. Отако, опа. У нас тепер тут дві полоски такі. Ну вони через них, типу, якось і проходять. Я чорт його пойми вообще. А що якщо я поставлю ще одного десь умовно? Ну тут нема сенсу. А якщо тут, то такий у них, типу, круг появився мощніший. У них цікава якась своя атака, непонятна, поняв? Типа, абсолютно, що робить цей щит? Чорт його пойми, поняв? Так багато демеджа влітає, коли цей щит працює, поняв? Що в них просто з'їдає. Всередині цього щита твориться просто щось неймовірне. Диви, які в них демеджа появляються. Типа, обалдевші. Це я без кайфом би хотів подивитися, що взагалі відбувається. Ну, хтось, щоб мені об'яснив, як це все працює, бо я поки що, якщо чесно, взагалі не розумію. Типу, я, виходить, як можу зробити? Я можу поставити отут діджея, умовно, отако прокачати його на максимум. Поставити оцього перця ще тут. Типу, викачати його теж. Поставити ще одного перця ось тут. Типу, щоб був мостом для них, поняв? От, він стає мостом для них, тут появляється теж щит. Отакий нюанс. Типу, потім я ставлю ще одного перця отут. Отако щит стає більший. Отако, типу. І тебе я зря тут поставив, я тебе тут продаю. І ставлю отут. Отако. І тепер всередині щита все дуже цікаво виглядає, поняв? От я просто поки що цього не можу зрозуміти, но демедж тут, ну, шалений, як я бачу. Поки що. Типу, з ума зійти, типу, ну, ми і тебе можемо тут поставити, бо ми тебе тут можемо втулити, кстати, як варіант. Це дуже прикольно. І ти там ще будеш демеджа наносити, йо-майо, типу, всіх просто дамажити. По факту юніти мега класні. Цей ефект зі щитами мені взагалі подобається. Якщо він вам подобається, якщо ви знаєте, як він працює, обов'язково напишіть мені, будь ласка, в коментарях, тому що я не розумію. Ну і не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки, заходьте в мій магазинчик, купуйте собі всякі різні шмотки по дуже класним знижкам. А з вами був Санчелос і всім пока-пока.